Любіть Україну у сні наяву, вишневу свою Україну, красою вічно живу і нову, і мову її солов'їну. Я всіх вітаю з Днем прапора України.
Прапорець, що я тримаю, для мене єдиний. Прапорець цей, що я маю, символ України. Нема в світі більш святого, не буде ніколи. Від край неба голубого над пшеничним полем.
Синьо-жовтий прапор України – це безхмарне небо, синє-синє, а під небом золотіє нива. І народ і вільний, і щасливий.
Прапор як святиня, любі діти, треба шанувати і боронити. Прапор — символ нашої держави, для всіх ознака сили й слави.
Синьо-жовтий прапор має синє небо, жовте житнє. Прапор свій оберігаєм, він святий, знає діти.
Прапор – це державний символ, він є в кожної держави. Це для всіх ознака сили, це для всіх ознака слави. Синьо-жовтий прапор маєм, синє небо, жовте жито. Прапор цей оберігаєм, він святиня, знають діти. Прапор свій здіймаєм гордо, ми з ним дужі і єдині. Ми навіки вже народом українським в Україні.
Вітаю зі святом! Хай наш прапор майорить завжди і скрізь.
Прапор України, вже скільки закривавлених століть тебе, Вкраїно, імені лишали, тож станьмо, браття, в цю урочу мить, внесіте прапор вільної держави. Степів таврійських і Карпатських гір з'єднався колір синій і жовтавий. Гей, недругам усім наперекір, внесіте прапор вільної держави. Ганьбив наш прапор зловорожий гнів, його полотна в попелі лежали, але він знов, як день новий, розцвів. Внесіте прапор вільної держави. Повірмо в те, що нас вже не збороть, і долучаймось до добра і слави. Хай будуть з нами правда і Господь. Внесіте прапор вільної держави.
Прапорець, що я тримаю, для мене єдиний. Прапорець цей, що я маю, символ України. Нема в світі більш святого й не буде ніколи від край неба голубого над пшеничним полем.
Вас вітає 9 А з Днем Державного прапора України. День Державного прапору – це свято всіх поколінь українців, це данина поваги символу держави, що пройшов довгий, часом героїчний, часом трагічний шлях. Під рідним прапором український народ утвердив віковічну мрію про державність і соборність і самостійність. Благородні сині і жовті кольори неба і пшениці символізують велику працю наших людей від сходу до заходу України і з півночі до півдня. За відносно невеликий період становлення України державний прапор став відомий у всьому світі. Сьогодні від кожного з нас залежить, щоб це визнання тільки зміцнювалося, адже це визначає авторитет нашої країни, авторитет державної символіки. Хочеться побажати всім українцям миру, щастя, благополуччя, успіхів в роботі і у всіх починаннях на благо вітчизни. Бажаємо всім нам бути гідними пам'яті наших попередників, які працею, здоров'ям, а також і своїм життям створювали славу і велич державного прапора України. Зі святом вас, дорогі українці!
Жовтий, як поле, синій, як небо, як сонце, що неодмінно зійде, як прохолодне повітря, яким дихаєш на повні груди, під пронизливим вітром, під пекучим сонцем, на трунах наших героїв, у вільних і звільнених містах, на фасадах чистеньких європейських будинків, на вікнах автівок, на футболках і сукнях, на зап'ястях. Завжди.